Привіт! Сьогодні ми занурюємося в розділ V одного, дуже важливого українського закону.
Так, того, що стосується фінансової звітності та бухгалтерського обліку.
Наше джерело – це безпосередньо текст цього розділу, його прикінцеві положення.
Саме так. І наша мета, власне, виокремити ключові моменти.
Терміни, якісь винятки.
Пільги, завдання, які цей закон поставив перед державою, ну і перед бізнесом теж.
Спробуємо з'ясувати, що ж там найважливіше у цих прикінцевих положеннях.
Угу.
Гаразд, давай розпакуємо це. Почнемо з дати. Коли все це запрацювало?
Закон набув чинності 1 січня 2000 року. Але був цікавий нюанс щодо штрафів.
О, штрафи. Це завжди цікаво.
Так от, був наданий цілий рік, уявляєте, до 1 січня 2001 року, як такий собі пільговий період.
Тобто цілий рік без штрафів. За що саме?
Ну, не за все, звісно, а конкретно за методологічні помилки чи, скажімо, описи, які були пов'язані саме із впровадженням нових національних стандартів бухобліку – ПСБО.
Ага.
Протягом цього часу такі штрафи не застосовувалися. Це, знаєте, дало підприємствам час на адаптацію.
Тобто законодавець зрозумів, що потрібен час освоїтися з новими правилами. Мудро.
Абсолютно, бо перехід був справді значним.
А що було далі, вже значно пізніше, стосовно, наприклад, міжнародних стандартів?
Наступний важливий етап, який зазначений у джерели, це 2020 рік.
20-й рік.
Так, він став першим звітним періодом, коли певні підприємства, ті, що застосовують міжнародні стандарти, мали подавати фінансову звітність в електронній формі.
Вже електронно.
Так. І не просто електронно, а на основі спеціальної таксономії МСФЗ.
Таксономія – це щось типу стандартизованого формату.
Власне, так. Електронний словник для фінансових даних, якщо просто. Це, звісно, значний крок до цифровізації.
І до міжнародної інтеграції звітності, мабуть.
Безперечно, щоб дані були порівнювані.
Але ж зачекайте. 2020 рік – це ж рік початку пандемії COVID-19.
О, так.
Чи врахував це якось закон? Бо тоді ж усім було, м'яко кажучи, не до того.
Безумовно, врахував, законодавство передбачило виняток, дуже важливий.
Який саме?
Особи, які відповідальні за подання та оприлюднення звітності, звільнялися від відповідальності за порушення строків оприлюднення фінансової звітності саме за 2019 рік, якщо це сталося через пандемію.
За що конкретно? Ага, тобто якщо не встигли опублікувати звіт за 2019 через ковідні обмеження, то відповідальності не було.
Саме так. Це стосувалося і звичайної звітності, і консолідованої, ну і аудиторського звіту разом з нею.
А були якісь умови для такого звільнення? Не можна ж було просто не подавати.
Звісно, ні. Умова була чітка.
Треба було цю звітність за 2019 рік таки оприлюднити.
Коли?
Або під час дії карантину, або протягом 90 календарних днів після його офіційного завершення.
Але якийсь кінцевий термін все ж був.
Був і досить жорсткий, не пізніше 31 грудня 2020 року.
Тобто до кінця року треба було вкластися.
Так. А для емітентів цінних паперів, ну, компаній на біржі, діяли посилання на їхнє спеціальне законодавство, але дедлайн був той самий – 31 грудня 2020.
Розумію. Це показує певну гнучкість системи у відповідь на кризу.
Справді, спроба знайти баланс.
Добре. А які завдання закон поставив перед урядом? Бо ж сам закон – це одне, а його виконання...
Це інше, так. Кабінету міністрів України було доручено кілька важливих речей.
Наприклад.
Ну, по-перше, підготувати пропозиції змін до інших законів, щоб усе було узгоджено. По-друге, привести урядові нормативні акти у відповідність до цього закону.
Логічно.
І, що важливо, забезпечити, щоб міністерства та інші органи влади розробили необхідні підзаконні акти і, звичайно, скасували ті, що суперечать новому закону.
Тобто таке собі системне впровадження та прибирання суперечностей у законодавстві.
По суті, так. Забезпечити, щоб усе працювало як єдина система.
Отже, якщо підсумувати, ми бачимо закон, який не лише встановлює правила
Так, він і передбачає перехідні періоди.
і адаптується до глобальних стандартів, як от МСФЗ та цифровізація.
Угу. І навіть реагує на непередбачувані кризи, як пандемія.
Давай тоді ще раз пройдемося по ключових моментах.
Гаразд. Ключові моменти сьогоднішнього аналізу. Закон стартував у 2000 році.
З пільговим періодом щодо штрафів до 2001-го.
Так. Потім з 2020 року обов'язкова електронна звітність за МСФЗ через таксономію для певних підприємств.
Не забуваємо про спеціальні умови оприлюднення звітності за 2019 під час пандемії.
Точно, з дедлайном 31 грудня 2020-го. І, звісно, завдання для уряду забезпечити повну імплементацію закону в правову систему.
Зрозуміло. А ось така думка на роздуми. Як знайти баланс
Баланс між чим?
між стабільністю законодавства, яка ж потрібна бізнесу для планування, і його гнучкістю?
Гнучкістю, щоб реагувати на...
На технологічні зміни, як оця цифровізація звітності, або на глобальні кризи, як пандемія. Де проходить ця межа необхідної адаптації?
Цікаве питання. Щоб правила були надійними, але не ставали застарілим тягарем.
Саме так. Де та сама золота середина?